Introduction to Aragonite. Арагоніт – камінь, що приховує безліч таємниць природи. Його ще називають матір'ю перлів, адже саме він є основою для їхнього утворення. Що це за камінь? Його назва походить від іспанської Арагонії. Він може бути білосніжним, фіолетовим, зеленим, а інколи навіть прозорим. Властивості арагоніта: має твердість три з половиною - чотири за шкалою Мооса та особливий скляний блиск. Кристали часто утворюють вишукані голчасті, коралоподібні форми. Де його можна знайти? Найвідоміші родовища в Іспанії та на Уралі. Магічні сили каменю Арагоніт – справжній талісман для сімейного щастя. Він допомагає уникати сварок, створює атмосферу затишку та гармонії. Чому варто його мати? Цей камінь не лише прикрасить ваш дім, але й допоможе впоратися зі стресом, знайти спокій та налаштувати відносини з рідними. Арагоніт не просто мінерал, це енергія гармонії та любові.